Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України. І е, новина, яка вже сьогодні облетіла, здається, всі соцмережі. Хоча, до речі, провладні канали зараз таку перемогу потужну, найвеличнішу показують, що мені аж страшно. Тому що е, вчора Зеленський зробив заяву, що війна надовго, мене ви так не позбудетесь. Вірніше, це все не в одному контексті було, а це різні заяви Зеленського. І е, цей Трамп дав свою заяву, що е, я скажу все, як є. Тобто завтра. Хтось це називає судним днем від Трампа, що Трамп скаже все. Це була реакція на заяву від Зеленського. Давайте подивимося, чи дійсно це все, що сказав Трамп, чи він ще щось нам скаже. Перед цим попрошу вас задонатити на Зе Се У. Наші хлопці потребують не ядерки, а потребують е, ремонту машини. сімдесят восьма бригада Курського напрямку. Я сподіваюся, що вони ще живі. Е, поки ми зберемо, ми вже другий місяць збираємо, ніяк не можемо назбирати на ремонт їм їхньої машини. На жаль. На жаль, зате наші розумні назбирали, ну це розум, дійсно розумний народ, назбирали на ядерку вже. Куди ті гроші підуть, без, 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 без поняття. Я чула, підуть на Стерненка. Гаразд, гаразд. Може, хоч на дрони підуть. Давайте подивимося. Це було останнє слово від Трампа, тому що він, я так зрозуміла, і сьогодні зранку тільки включила YouTube, одразу вже йшов стрім від анексії. Він вийшов сам, пан Євген, я не знаю, яке його прізвище, і він сказав, що Трамп зупинив абсолютно все, навіть те, що десь по дорозі йшло, абсолютно все повернеться. Тобто це навіть, от не дійшло до України все, це і Польща зупинить, вже не передасть нам. Ну, так, так сказали. Абсолютно все. Все, що в дорозі, всі, все повернеться назад. Ну, що сказати? Хто винен? Ви знаєте, є така приказка. Ласкаве теля, дві цицьки се. Ми з Західної України, ми знаємо цю приказку. Ось якось так. А нашо, наше теля жаба цицьки йому дасть. Ось так. Ну, на жаль, і українці теж. Ну, ви ж його підтримали, ви йому рейтинг тепер так вже підняли, що вже я не знаю, він, напевно, і три, три, три вибори, три рази на вибори може йти.
Поїхали, дивимося. Це останнє слово, чи ще щось очікувати можна від Трампа? Ну, дивіться, йде вже перша. Він націлений. Паж цих мечів – це коли людина роздратована, коли людина, знаєте, навіть можна сказати, не просто роздратована, а тут людина вже головою, можна сказати, і не думає навіть. Тобто ситуа... зараз стан Трампа, він не просто злий, роздратований, ось, а ну, тут ще є плани. Тобто це ще тільки квіточки. Давайте я скажу так. Це тільки квіточки, що почалося. Бачите, щось тут іде. Ну, тут здають, Україну здають. От тепер Україну я бачу, що здають. Так, це, ага, все. Бачите? Все, Трамп повністю відвертається від України. Оце повністю вже повернення. Він розчарувався в Україні. Ось. Я не буду зараз говорити, прав Зеленський, не прав Зеленський. Все. Трамп знайшов своє щастя. Коли йде спочатку вісімка кубків, потім дев'ятка, Трамп знайшов своє щастя десь інде. Я не хочу зараз говорити на стороні Росії, на стороні цієї Європи чи ще когось. Розумієте? Ось якось так. Тобто, скажімо так, зараз дуже великі емоції. Дуже великі емоції. Це все дуже емоційність. І зараз дуже багато вливається цього ІПСО. Я навіть робила розклад якийсь, і я там казала, що будуть вливати по чорній. Там навіть карти такі, що прямо де третє око у людини, туди вливається, вливається. Ось, ось, ось це, оце я тут бачу. Тобто зараз дуже, це, давайте так, підсумуємо. Це спочатку, зараз поки що квіточки, це ще не все. Ми ще будемо ці відголоски, будемо, як би це сказати, ще відчувати якийсь період. Якийсь період, поки ми... Ну, і ще можна сказати, знаєте, що тепер ми в глухому куту, тому що від нас відвернулася найбільший донор. Це, ви знаєте, як би вам зараз це сказати, цю карту не дивіться, бо я її не викладала. Я ось, ось цей рядок. Розумієте, це коли м, ви лежите е, під капельницями і самі собі е, ті капельниці зриваєте, щоб померти. Це як, от, от знаєте, самогубці. Вибачте, ось так воно є. Це самогубці. Гаразд, що ще очікувати від Трампа? Що ще очікувати від Трампа? Це ще не все, що він сказав. Ще буде. Так, я не хочу це брати.
До речі, я коли брала ці карти в руки і вже знала, який я розклад буду вам робити сьогодні, перша карта, яка в мене була вискочила, був місяць. Дуже, дуже скрутні часи і непрозорі. Місяць – це завжди обман, місяць – це завжди, коли людина неадекватно реагує, тому що по місяцю вона не бачить ситуації. Тобто українці наразі не бачать ситуації, вони ще не розуміють, зате військові розуміють. Я вчора е, пройшлася по телеграм-каналам, ну, що сказати, військові в розпачі. Зато вкраїнчики радіють, рознесли Трампа. Молодець, молодець, молодець. Завжди так робіть. Так, дивимося, що, що конкретно. Дивіться, щоб щось отримати, нам потрібно буде тепер не те, що вдвойні, в сто раз. Тобто, щоб зараз щось від світу отримати, нам потрібно зараз добре поборотися. Тобто, наша дипломатія повинна зараз поборотися. А у нас немає дипломатії. У нас є, не знаю що, і натиснути, можливо, десь на когось, розумієте? А десь до когось підлизатися. Ви розумієте, якщо ви від людини чогось хочете, то ви будете її обкручувати і лестити, і компліменти робити. Який комплімент зробив Зеленський у тій оральній залі? От скажіть мені хоч один комплімент Трампові. Хоч один. Скільки зробив Трамп йому компліментів, порахуйте. Дивіться, тобто тут, скоріше за все, що від нас навпаки вся зброя тепер відкличеться. Ну, тут нема що додати. Для того, щоб зараз отримати щось, щоб протриматися, по-перше, треба зараз а, починати і, ну, не тиск, тут, хоч тут і тиск, тут взяти свою всю внутрішню силу, всі свої резерви, все, що ми маємо. І а, тут не просто пробачити, тут не просто вибачення попросити. Я не, не говорю про те, що Зеленському що-то треба робити. Я не указ йому, що йому треба було робити. У нього країна стікає кров'ю. Президент повинен знати, що йому потрібно робити. Чи йти з палкою і лупати Трампа, чи навпаки ось так леститись. Ось, ось це і є ось ця сила, яка, оце і є дипломатія. Тільки ласкаве теля дві цицьки може ссати.
Ось так. Ось так. А те, що кусається, те буде дулю й мати. От все навпаки іде від нас. Це навпаки крадіжка, це навпаки е- з-під носа, прямо ось так от з-під носа. Тепер у нас не буде П П О, тому що не буде чим збивати. У нас тепер не буде не, не, не цих яких снарядів, ну, дронів, що би там ще не було. Я зараз конкретно не знаю, але е, П П О це точно, тому що все, що йшло нам, все йшло з Америки. На жаль. На жаль, оце і є плата за те, що а, ну, неправильно себе повели. А тепер скажіть мені, що не в костюмі справа. Людина, яка вдягає на співбесіду у, у високу фірму, а, наприклад, ви йдете в дуже поважну фірму, ви не можете сказати, що у мене зараз ремонт, і я прийшла по спортивному костюму. Ви не можете сказати. Він не виліз з окопу. Але це Зеленського справа. А українці тепер будуть роздуватися. І мені цікаво, як ті пенсіонери зараз будуть за, не знаю, яка у них там три тисячі, чула. Треба мами запитати, скільки е, пенсія. Як люди зараз будуть жити? До речі, е, мені аж тяжко говорити, але я думаю, моя мама б мені вже позвонила, бо в мене брат е, там на Дніпропетровщині, де прилетіло. Мені здається, він десь там. От. І мені аж страшно питати. Боюсь. Боюсь запитати, боюсь подзвонити. Але я думаю, що мама би вже давно позвонила. Гаразд, мої дорогенькі, тримаймося, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!